Доброго ранку, доброго дня, говорите ви, говорю вам я. Україна – це наша батьківщина, Україна – могутня держава. А ще вона? Яка наша Україна? Калинова, квітуча, зоряна, барвінкова, багата, співуча, барвиста, добра, рідна. Ще дуже багато слів можна підібрати до нашої з вами батьківщини. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, українці. А на якій мові ми з вами розмовляємо? Молодці, на українській мові. Ми повинні добре знати свою мову, любити, берегти і збагачувати її. Подивіться, друзі, сьогодні я завітала до вас не одна. Це дівчинка Гануся. Подивіться, діти, як вона вдягнена. Так, у національний український одяг. А скажіть, що саме на ній вдягнено? Так, спідниця, вишиванка і фартух. А що у Ганусі на голові? Так, віночок. А в що вона взута? На ногах у дівчинки червоні чобітки. Гануся хоче сьогодні для вас прочитати свій улюблений вірш, який називається «Українка я маленька». А написала її українська поетеса Марійка Підгірянка.
Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій тризуб в синім полі. Україна край мій рідний, що був славний і свобідний, а як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам помагати. Слави долі добувати, а тепер я вчитись буду, тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що є українка жвава. Гей, гуртуймось та лучимся, українські діти, зранку, змалку вже учимся для вкраїни жити.
Діти, скажіть, як називається віршик, який прочитала нам з вами Гануся? Українка я маленька. А хто написав цей віршик? Марійка Підгірянка. А хто був уважним і запам'ятав, що розповідається у вірші? А як ви вважаєте, чи потрібно вчитись труду?
Якими мають бути справжні українці? Ваші відповіді надсилайте нам. Чекаємо. До нових зустрічей. Па-па!